Доброго дня, друзі! До вашої уваги автомобіль УАЗ. Цікава тачка. Даний екземпляр пройшов вже дві ділянки війни з 14 по 16 рік із 22-го повномасштабки спочатку по літо 23-го року. Що можна сказати? Машина не вбивака, реально дуже класна тачка. Якщо брати з вітчизняних різних автівок, типу Жигулі, Москвич, Волга, там Чайки всякі, то ця найбільш функціональна. У неї є дорожня резина, гума, яка дуже класно виручає по бездоріжжю. В базі завжди йшли 15 диски, потім почали ставити 16 в більш сучасних версіях. Що слід сказати? Двигуни різні ставили, навіть дизельні були. Ось коробка постійно десь 4-ступенева. На сьогоднішній день вже є і 5-ступенева. Агрегат такий, що вам дозволить і порисачити, і по лісу, і на якісь мисливські, і на рибальство виїхати.
Я знімаю.
Машина не дуже швидкісна, але свої 115, в принципі, вона їде, якщо треба. А так, по місту, в принципі, крейсерська швидкість десь 75 км на годину, якщо треба, вона розвиває нормально. Це чотирьохступенева версія, її, в принципі, з головою вистачає, щоб робити те, що ти від неї вимагаєш. Що можна сказати? По дверях ліва, права, пасажирська, бокова і дві задні двері. В принципі, всю таку необхідну техніку перевезти або якісь вантажі, то вона дуже класно дає можливість завантажити, вивантажити через будь-які двері. Корисний об'єм дуже такий цікавий. Вона прямокутна і в неї дуже багато можна помістити такого всього об'ємного, якісь ящики, коробки. Ось даний екземпляр обладнаний двигуном бензиновим, також стоїть газове устаткування другого покоління. В принципі, щось сюди краще ставити немає сенсу, бо по бензину воно навіть на 80 якомусь там шостому їздило, ось, якого вже і нема в поміні. А так, 92-й бензин — це для нього дуже їстівний варіант. Що ще сказати? Ну, машина, в принципі, ремонтопригодна, постійно є якісь донори, де можна щось поцупити в тих тачках, які вже розвалюються, або щось замовити. Ну, зараз з повномасштабним вторгненням в Україну, з війною з Росією, дещо Білорусія просіла по постачанню запчастин, але у нас на території України дуже багато всього, що треба, знаходиться постійно. І, як кажуть, з гімна і палок можна в лісі або десь у скрутному становищі машину привести до ладу.
По салону все дуже аскетично, спартанське, головне то це попільничка. Є отакий бардачок, якщо що там напхати можна всього. Це під годинник було місце. Це попільничка штатна. Ось, це вже прилаштували під телефон, теж держак під телефон. Ну що тут? Фільтр, двигун, все просто, радіатор. Оці важелі дуже важливі. Оцей відповідає у нас за ввімкнення переднього моста, коли треба по бездоріжжю, так як машина постійно їздить на задньому. І це у нас важіль перемикання або нейтральне положення, або поніжаюча передача, так звана, яка кількість передаточних обертів зменшує вдвічі, і машина повзе як скорпіон по піску, по грязі, по снігу. Акумулятор там розташований, сховався. Тут соточка стоїть 100 ампер годин. Фільтруючий елемент, фільтр бензиновий. Ось газовий редуктор сховали туди в підкапотне пространство, інакше б він не пройшов ніяку сертифікацію. Ну що тут ще сказати? Генератор, радіатор, двигун, все просто. Зарядний пристрій, саме важливе, вентилятор пічки, пічка салону, а там сховалась у нас. І отут попереду є основна пічка салону. Ось, що взимку дуже класно дає можливість по цим гофрам подавати і на скло, і в ноги пасажиру, і водію тепло. Лампа. Ввечері, можливо, все, що треба тут посидіти спокійно, помріяти. Ось температура ззовні та в салоні. Ну і далі газове устаткування врізане. Ну і далі переходимо сюди. Оцей відсік. Тут все просто та брутально. Тюнінгувати можна як завгодно, але в принципі тут повинно бути нормальне просто пространство, простір, щоб можна було перевозити все, що завгодно. Оце військові зробили тут таку лавочку з ящиків від набоїв. В принципі, каністра. Таке все, що потрібно, столик, якщо треба десь. Такий. Тут колись був штатний, тут розкладався. Ну, в принципі, життя показало, що краще отаку штуку поставити, каву з друзями попити, якщо треба, або на вулиці, або тут. В тому-то і фішка, що ти можеш його з собою забрати. Тут у нас всі можливі речі, які потрібні, що вони по салону не літають. Ключі, там підкурювач, молоток, вогнегасник, все ховається прекрасно. Запчастини, радіатори, стартери, все, що треба тут. А тут у нас газове устаткування. Все чітко. Навіть отакі пробуксовочні штуки є. Це ж все ж таки позашляховик. Ну і в принципі тут більше розказувати нічого.
Дуже важливі речі. В автівці повинен бути лом постійно, <laughs> монтировка, дуже важлива штука для ніндзя різного гатунку. Ось. І є така штука, необхідна для УАЗіка, кривий стартер називається. Це такий девайс, за допомогою якого можна відбиватися від нав'язливих друзів, або, в принципі, завести УАЗик, коли треба, коли щось зі стартером, з штатним відбулося. І ще лайфхак один. Якщо цей стартер ви не вмієте заводити, з ним дуже обережно, до речі, треба поводитись, бо він відстрелює назад і може поламати вам руку. Реально. Є ще така штука.
Це як завести УАЗі, коли у вас щось зі стартером і кривий стартер не допоміг. Ставите на нейтраль, витягуєте підсос, оцей от, щоб у вас відразу газував він, коли треба. Беремо таке чи провід, чи щось металеве невеличке. І дай на секундочку, товариш оператор, треба людям показати. Є отака на стартері, отам такі контактики. Де вони, де вони? Ось там. Я їх ось вам покажу. І оці два верхні, якщо ви замкнете, то почне стартер давати іскру і маховик запрацює. В принципі, так можна завести авто, коли зі стартером якісь проблеми. Або просто зрушити на пару градусів цей вентилятор. В принципі, це те саме, що там знизу кривий стартер пускає. Пробуємо. Отак от он зрушиться, і потім беремо ключами. Якщо воно не хотіло, наприклад, іскру не давало. І спокійно заводимо. Підсос маємо витягти, щоб у нас відразу автівка газувала, щоб ви не сідали, не газували, там не мучились, бо дуже незручно газуючи, туди діставатися до клем на стартері. Ну, такі моменти, якщо якісь питання будуть, пишіть. В принципі, обзор на дану автівку ми завершуємо. Бажаємо успіху, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. З вами був Dmitriy Laptev і оператор Олександр. Дякую.